У Луцьку на вулиці Дениса Костюка, 1, куди переселили мешканців вулиці Агрономічної більше року тому, виникла незрозуміла ситуація з оплатою за електроенергію.
Склалася така, як сказати, неприємна ситуація, що ми зараз знаходимося в глухому куті. На даний момент за нашим будинком фіксується борг за спожиту електроенергію 300 тисяч гривень. В будинку 14 квартир. З цих 14 квартир на постійній основі проживає лише 8 сімей.
Космічні суми боргів нараховано ледь не кожній квартирі.
Я є <laughs> ветеран праці, учасник бойових дій. Мене звідти переслали сюди, та й би силою, да, бо там включили світло сюди. Да. Переслали сюди. За світло сказав, завод бере на себе. Все, не бере. Ми хотіли люди платити, бере на себе. Бере на себе. Все, пройшло рік, виставили, я один сам живу. Виставили мені борг 46 тисяч за світло.
40 тисяч в мене.
У мене 23 тисячі, нічого не підключене.
Да.
Тільки маленький кип'ятильничок і чай варю, і така камфорка на 3 дня готую їсти, і все.
Нема. Чай, да, варити і все.
Люди бідкаються, адже кажуть, що при поселенні хотіли ясності, куди, кому і скільки платити. Але, з їх слів, голова будинкового комітету запевнила, що непокоїтись не потрібно.
У нас були спільні збори з мешканцями неодноразово, і вона не раз говорила це на спільних зборах всім. І люди питались, не то, що ми там не відмовлялися за платіж, люди питались, давайте будемо платити за світло, бо у нас ростуть великі борги. І ми потім не будемо в змозі платити. Ви не переживайте, ви живіть за світло. Ну і людині говорили неодноразово, що ми робимо подарунок умовно вам, що будемо оплачувати.
Не потрібно було обіцяти, зразу показати нам лічильники, що вони по нулях. От вам рахуєте і будете платити, і було би добре.
Тепер же мешканці просто не знають, як справлятись із такими колосальними сумами, які їм накрутило за рік.
Я ж на 3 тисячі пенсії маю.
А моїх 4 тисячі пенсій.
40 тисяч, то мені скільки треба тут жити.
А ще борги будуть наростати, і я не знаю. Сказали, живіть, не переживайте.
Да.
Не економте, до мене сказала, не економте, завод платить, живіть, не переживайте. Все.
Чи є кому допомогти, в разі чого погасити цей борг? Ну, бо це великі гроші, це майже 50 тисяч.
Ні, ну так, ну то я не знаю, як треба буде платити, якщо прийдеться платити. От таке діло, я не знаю.
Тож ми звернулися до голови будинкового комітету Олесі Хомич, яка, за словами мешканців, запевняла на початках, що все буде добре, а нещодавно повідомила про ці борги. І кажуть, що в них борг за електроенергію, там космічні суми. Чи можете якось це прокоментувати, пояснити?
Давайте я вас наберу, бо я трішки зайнята за цим номером телефону.
Можемо за цим номером телефону, або ми можемо під'їхати, куди вам буде зручно зараз.
Дивіться, я просто не в місті, то я зараз звільнюся трішки, я вам зателефоную. Домовились?
Так, добре, звичайно. Проте, на жаль, ніхто так і не перетелефонував, тож ми вирішили ще раз зв'язатися з Олесею Хомич. Вже у цій розмові вона запевнила, що дуже зайнята і перетелефонує пізніше. Однак на момент виходу матеріалу в ефір цього не сталося. Тим часом мешканці будинку не знають, як впоратись з боргами, які несподівано над ними нависли. Адже у разі несплати боргу вони ризикують залишитись без електроенергії, до якої підключено чи не всі комунікації в цьому будинку.